Дрони для наших людей дуже важливі, щоб зберегти життя. Найгірше, коли немає чим себе захистити чи прикрити людей, щоб не загинули, чи коли йде наступ, щоб відігнати ворога, то саме найліпше, щоб було чим. І на сьогоднішній день дрони – це найефективніший засіб, і щоб знищувати ворогів. Тому велике прохання до людей, щоб чим могли і як могли допомагали. Без допомоги буває часто моменти такі, що нема чим. І люди або відступають, або гинуть по-дурному. Збирає вже третій тиждень пішов, назбиралась на сьогоднішній день сума 55 тисяч. Так люди теж, що можуть, кидають. Це добре. Хочеться, щоб люди розуміли, що тим, що вони донатять, можливо, багато людей не зневірились і не довіряють. А ну, від себе можу сказати, що я ні копійки з тих донатів не витрачу на власні якісь свої потреби, бо я цього собі не дозволив би ніколи. Хотілося б, щоб влада ще більше допомагала нашим хлопцям, які боронять нас. А усі остальні проблеми міста такі, які не дуже важливі, щоб залишила після війни. Для чого було будувати вокзал ще один на посілку, як людина, наприклад, з поїзда і хоче добратися в село. Вокзал уже є, але він порожній. Ну, не простіше було впорядкувати там і звідти людям легше було б добиратися. Я не рахую нічиї гроші, я просто думка в такий тяжкий час для України. Оці витрати, ну, той новий вокзал, ну, такі великі масштабні будівлі, ну, це ж сотні ракет могли летіти за ці гроші на голову кацапам.